В цьому відео я розкажу про свіжу можливість заробітку в Телеграмі, як правильно абузити і отримати жирний дроп від Catizen, гру, яку підтримує сам Ton Foundation, блокчейн, в якому мільйони ліквідності, також гру активно просуває сам Телеграм, а найголовніше – великі ком'юніті, топові партнери і велика вирогідність, що насипить ну дуже жирно. Всіх криптонів вітаю! На зв'язку, як завжди, ваш КриптоБро. І в сьогоднішньому відео ми розберемо по поличкам, що таке проект Catizen і як на цьому можна буде заробити навіть без вкладень, а також найкращі лайфхаки по проекту, щоб виносити набагато більше токенів. Давайте розбиратись, а ти поки не забудь за лайк та підписку, щоб нічого не пропускати. Погнали! І так, братва, що таке цей Catizen? Catizen – це гра всередині Телеграму по типу ноткоїна, де ми також заробляємо токени, проте тут ми схрещуємо котів, прокачуємо, розмножуємо їх, так, це крипта, і лутаємо токени, які, скоріш за все, потім конвертуються, як і ноткоін, в реальні токени, які ми зможемо вивести і продати. Як на мене, таку активність ми не можемо пропускати, тому що на дворі бичка, все сипить, тож нагодувати може все, що завгодно, а особливо, якщо тут ми затрачаємо тільки наш час. І нещодавно розраби анонсували запуск на блокчейні Mantle, а це означає, що це абсолютно новий бот, де ми стартуємо з повного нуля, і порівняно з іншими ботами, де вже велика конкуренція, ми маємо перевагу, так як починаємо перші, і з'являються дуже великі шанси забрати багато гарних винагород. Окрім цього, вони ще виділили пул двісті п'ятдесят тисяч токенів Mantle. Ну що, давайте ближче до суті, показую, як і що робити і як нам лутати більше токенів. І так, братва, обов'язково додивіться відео до кінця, тому що там я покажу, як підключати автобота і лутати всі ці токени абсолютно на пасиві. Значить, переходимо по ссылці із поста, заходимо в гру і перед нами такий от простий інтерфейс. До речі, про цю і багато інших темок першим ділом я пощу інфу в Телеграм, тож підписуйся, якщо ти хочеш бути першим, і обов'язково вступай в нашу банду, де ми ділимося темками, допомагаємо один одному і будуємо найкращі криптоком'юніті. І так, у нас є от коти, як ми бачимо, ми можемо тапати знизу і забирати собі одного котяру. Після цього ми схрещуємо цих котів і ніби їх прокачуємо, от якось отак це відбувається. Робити це ми можемо самі або купляти котів у шопі. Проте тут я раджу бути обережним, так як на ранніх левелах краще витрачати, реінвестувати і прокачувати котів, а коли вже доходите до якогось вищого рівня, то тоді вже це робити не дуже є великий сенс. Окей, що тут ще такого цікавого? Окрім цього, тут є і у всіх подібних тапалках бусти. Дуже класна штука, раджу використовувати. За допомогою них ми можемо лутати ці токени швидше. І також цікавого, якщо ви хочете взагалі без вкладень робити, тут є квести, за яку дають от їхню е, валюту фіш, і за нею тут ми можемо купляти деякі функції, зараз про них детальніше розкажу. І так, давайте тепер перейдемо до самого цікавого моменту відео. Тому що якщо ми хочемо робити це на пасиві або на багато аккаунтів, тут є дуже топова функція, вона називається автобот. Тобто це ніби як клікер, який робить все за вас, і ви коли заходите в гру, тільки фармите поінти. Як на мене, гем для таких, як я, які хочуть побільше залутати токенів, але поменше все це клікати. Тому я знайшов для вас і для себе один спосіб, як краще все це діло абузити. І так, за допомогою цього ми заберемо аж мільйон токенів Vkitty і три тисячі десять фіш, за яких ми і купимо автобота. Показую, як це зробити. Все це дуже просто і затрати у нас будуть всього десять центів, а не тринадцять доларів. Важливе уточнення, братва, що ця акція може зникати, тож будьте уважні, картинка має бути ось така. Якщо її зараз немає, то раджу вам чекати, моніторити чатик, щоб її не пропустити, як з'явиться така або схожа акція. А їх, я думаю, буде ще дуже багато, так як гра тільки запустилась. І так, щоб купити нам автобота по такому способі, нам потрібно зайти на біржу Bybit, купити десять токенів M N T, це приблизно десять доларів, проте не переживайте, ми в кінці їх виведемо і потратимо всього тільки десять центів. Після того, як ми купили десять токенів M N T, ми виводимо їх у мережу Mantle на свій MetaMask гаманець. Тобто копіюємо адрес свого гаманця, вставляємо і відправляємо. Це можна робити як і на комп'ютері, так і на телефоні, але мені зручніше якось все це робити на П К, а ти вибирай спосіб, як тобі більше подобається. Після того, як ми закинули токен на свій гаманець, ми маємо зайти в гру, нажати Shop, приконектити MetaMask і купляємо фіш за нуль цілих один цент. Після чого ми можемо вже купити автобота в Achievement і лутати всі ці токени на повному пасиві. І не забуваємо вивести наші монетки назад на біржу. Ну що, братва, начебто все, що хотів, я вам розповів. Постарався максимально оперативно і швидко розписати все це на канал, щоб наша банда залетіла в цю темку однією з перших і винесла щонайбільше. Тож, підтримай, будь ласка, лайком, не забудь підписатись, всім лайфченджу, а на зв'язку, як завжди, твій КриптоБро.